Всім привіт з Одеси. Ну, я на привозі у Світулі. Костя, доброго дня вам.
Доброго дня.
Так, бачу, рибка у вас є, да? По чому цей відеречко?
Да. Полкило це нарезки п'ятсот гривен.
Таке відеречко ціле, да?
Да, да, п'ятсот гривен.
О, дивіться, яка вона класна.
Оно вже все. І шкури готові.
Угу.
Открыли икру.
А оце філе, оце по чому?
дев'ятсот килограмм.
дев'ятсот кілограмчик. Дунайка ще є у вас?
Да.
Да? А ну покажіть, яка вона.
Вот он Дунаєчка.
А, от в холодильничку. Яка ціна?
чотириста п'ятдесят упаковка.
Упаковочка. Там чотири ж.
Да, е, це вже малосолка, то було в, в розсолі в банках, а це в вакуумі.
Да.
На отправку, да.
чотири штучки, да? Так, рулетики у вас, бачу, все равно багато всього, да? Це масляна чи що це?
Рулет, да, масляна дев'ятсот.
Угу.
дев'ятсот, як і було.
Так, що це лящі ще, да? Наташа, привіт.
Да, лящ п'ятсот кілограм.
Угу. Так. Ну, приходьте, все є. Всі працюють. Світуля ж на місці десь, да?
Да.